Доброго дня, шановні журналісти. Доброго дня. Передусім, у нас була дуже важлива Мюнхенська конференція. Було багато зустрічей. В принципі, якщо коротко, ви там були, багато хто з вас був, знаєте, в принципі, результати. Я думаю, що важливий поштовх був наданий Україною Європі. І є кілька зустрічей на рівні європейських лідерів. Була зустрічі во Франції, будуть ще зустрічі во Франції. Я думаю, що будуть зустрічі в Великобританії. Все це буде в найближчі дні, тижні відбуватись. Це важливі зустрічі, де буде проговорювати, що Європа готова і як Європа готова допомогти Україні. У разі зменшення, наприклад, допомоги Сполучених Штатів або ще чогось. Але все одно ми повинні розраховувати на союзницьку позицію Європи, ЄС в цілому Європи і Сполучених Штатів навколо України в цій несправедливій війні. Безумовно, це все дуже непросто, і ми над цим працюємо. Також ми будемо тут організовувати зустріч. Хтось буде офлайн, хтось онлайн. Ця вона буде 24 числа. Я думаю, що зараз ми спробуємо достатньо швидко попрацювати над цим. Це буде також зустріч лідерів. І я не знаю, онлайн, не буду поки що говорити, хто буде онлайн. Я думаю, буде серйозне представництво. Далі після Мюнхену і деяких домовленостей щодо оборонних пакетів і збільшення допомоги від деяких держав. Ми були зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там у нас хороші домовленості, бізнес Еміратів приїде в Україну. Зараз буде організовуватися така велика зустріч. Я думаю, Емірати будуть серйозно вкладатись в Україну, і Україна бачить співробітництво, вони бачать наші технології аграрку, ми бачимо їх штучний інтелект і освітні є програми, і тому ми тут будемо працювати. І у них серйозні пакети з деякими європейськими державами, серйозні інвестиції. Я думаю, Україна наступна. Тепер, що стосується далі Туреччина, якщо швидко, головне, чи готова Туреччина давати гарантії безпеки для України, ми будемо над цим працювати. Я бачу в цьому позитив. Для нас це важливо, тому що це, напевно, не після України, а може це некоректно говорити, ну, Україна і Туреччина найсильніша армія в Європі. Це сьогодні факт.
<clears throat> Тому для нас важливо тримати наші зв'язки. І, окрім цього, були гуманітарні програми, є позитивні рішення як в Еміратах, так і в Туреччині щодо програм першої леді. І, ну, про це в деталях, я думаю, її команда може розповісти. Ну і сьогодні ми в Києві готові до роботи, вже працюємо і до запитань.
Володимире Олександровичу, те, що відбулося вчора в Саудовській Аравії і заяви президента Дональда Трампа, які послідували після того, про те, що не варто було це і починати, що ви не знаєте, куди йде американська допомога, і взагалі-то у вас рейтинг 4%, і тому треба проводити терміново вибори. Чи розцінюєте ось все це, що відбулося вчора, ви як зраду України від найбільшого друга України? Дякую.
Тут багато, дякую вам за запитання, тут багато є думок і розумінь того, що відбувається. Ну, передусім, я, в принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якісь йде політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене 57% по КМІСу. Я чув 57 плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І питання навіть не яка у мене підтримка, питання в тому, що важливо, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитуванням, це номер один питання для українців. І з лідерами, коли говориш з європейськими, це також номер один питання. Це питання не підіймається. Далі питання дуже важливо щодо повернення полонених. А в Саудівській Аравії зустрічаються міністри закордонних справ двох держав в присутності міністра закордонних справ третьої держави і не піднімають питання полонених, і точно не піднімають питання щодо обстрілів, ракетних ударів. На мої запитання щодо збільшення патріотів я відповіді не чую, не почув від Сполучених Штатів Америки, хоча я постійно його піднімаю. Це ті питання, які дуже актуальні, які мають найбільші рейтинги в будь-яких соцопитуваннях. Ще багато всього іншого, я не хочу на цьому зупинятися. Але зараз ми поспілкуємось, у мене прийде команда, а вже ж я попрошу всі можливості у соцопитуванні, у платформ найближчий тиждень-два. Для мене це важливо, і ми зробимо це публічну інформацію. Показати довіру до президента України, до президента Сполучених Штатів Америки Трампа, до Туска, до британця, до Ердогана, я думаю, найближчих наших партнерів. Мені здається, це дуже важливо подивитись, і я обов'язково оприлюдню ці цифри для того, щоб все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього, тому що я не знаю, де вони зустрічаються, в Мар-а-Лаго або в Вашингтоні, але постійні люди, безумовно, навколо нього, і представники, я знаю, і Угорщини, і лобісти словаків, і я маю на увазі не людей, не просто про людей, так, ми про політиків говоримо. І все це навколо того, щоб ну, просто зробити все, щоб, ну, скажімо так, Україна була слабкою. А для нас важливо, щоб донести правду. Це щодо цифр. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги – це Сполучені Штати, ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа. <clears throat> Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове. Да. Я вважаю, що тут я не хочу критикувати офіційних представників Сполучених Штатів, але мені здається, глобальний південь завжди говорив, це конфлікт.
І у нас не було претензій, тому що ми завжди боролися, щоб глобальний південь був посередині. І всі вони були посередині, тому що вони розуміли, що це просто війна Путіна проти нас. Всі це визнають. І навіть публічно, коли вони лояльні до русських і зустрічі, все одно вони кажуть порушення територіальної цілісності і конфлікт. І вони не кажуть війна, а ми робили все, щоб всі визнали, що це війна. І це війна. І чому я зараз говорю про офіційних представників, якщо держсекретар Рубіо говорить, що це конфлікт офіційно на те, що мені показали, треба перевірити, але це пом'якшення цієї політики. І давайте я буду з вами дуже відвертим. Це не перший мій діалог або бій. І я спокійно це сприймаю.